Працівники Державної екологічної інспекції Поліського округу вранці 5 червня відібрали проби води з аварійного колектора поблизу Чуднівського мосту. Нечистоти течуть у річку Кам'янку, розповіла Суспільному Олена Сікан, спеціалістка екологічної інспекції.
Були відібрані проби води з колектора, який витікає через верх нечистоти, і були відібрані проби вище і нижче цього колектора. Тобто місце впадіння в річку Кам'янку. Через 5 днів ми видамо результати досліджень.
Житомирянка Людмила Куркова каже, що за викликом місцевих жителів аварійна служба Житомирводоканалу приїхала 2 червня. Жінка говорить, що знає причину викиду нечистот.
Я сама за фахом будівельник. Що ці всі стоки, що йдуть з Карбутовки, оця труба, що проложена в совєтські времена, вона не може задовольнити потреби. Тому потрібно тут, звичайно, прокладати нову трасу каналізаційну, все зважати, які там стоки, тому що побудовано дуже багато будинків, а стоків, вибачте мене, ніяк не може задовольнити, щоб ця труба їх принесла на КНС-ку. КНС часто спускає теж в річку, ми це все чуємо, тому що іноді мотори працюють, іноді виключені.
Витік нечистот стався через засмічення труб, каже Ніна Іщук, начальниця управління комунального підприємства «Житомирводоканал».
Все засорені труби, засмічені. Труби працюють десь на 20-30%, тому що все старе, нічого в місті не мінялось давно. І виходить так, коли великі опади, каналізація не справляється, значить, заноситься піском. І зараз оцей пісок зашлакував труби, ми миємо вже неділю, вимиваємо, вроді би зробили, через день, через два воно знов забивається піском. Людей не вистачає, техніки не вистачає, людей забирають на війну. В нас в мережі каналізації, в ремонтній бригаді залишилось дві людини, які можуть працювати.
За словами Ніни Іщук, ремонт колектора працівники водоканалу завершать ввечері 5 червня. Леонід Харшан, Олексій Черко, Суспільне новини Житомир.